Прийшли е, журналісти російські, і е, хлопчика, який був зі мною в шпиталі в одній палаті е, з Азову, його, ну, йому предложили, що йому дадуть поговорити з матір'ю в обмін на інтерв'ю для російського каналу. Е, Він дав їм інтерв'ю, і я на власні очі побачив, як працює пропаганда. Можу привести приклад, що е, коли його поранили, вони домовились з хлопцями, що, ну, не будуть один для одного обузою, і якщо треба буде, то вони доб'ють просто тяжко хворого. Ну, звісно, це так не произошло, йому зберегли життя. Е, Там все вирізали, сказали, що хлопці з банди Азова, карателі там такі сякі, що вони вбивають навіть своїх побратимів. Е, Потім, коли він потрапив до Азовсталі, йому проводили операцію з рукою, і він попросив у лікарів тільки одне, що збережіть руку. Все це порізалось, і вийшло так, що коли він потрапив в полон, він попросив у лікарів Д Н Р тільки одне, і потім включили цей е, шматочок, що збережіть, будь ласка, руку. І от він такий в полоні з рукою, добрі лікарі з Д Н Р йому врятували руку. Ну, на сам, на самому це не було так.